Яка зараз цибуля по висоті і по якості? Скажіть, чи хороша цибуля, як її підживляти і що робити, щоб виросла велика, хороша і якісна. Ми купили, якщо не ошибаюсь, літру цибулі, посадили. І ось тут ця цибуля. Ось така по якості. Підживляли тільки настойка попелу. Попел, настойка, тиждень підживки і оприскали, ну, підлили, можна сказати, цю цибулю, і ось так виросло. Ну, на вигляд ці стебла такі шикарні, гарні. А як буде в кінці, то тоді побачимо. Коли виростуть, то тоді покажу, що виросло і яке по якості.